Дехто стверджує, що під час війни фінансування культури можна знехтувати і перенаправити гроші з культури на оборону. Ці люди чомусь вважають, що культура це щось таке нікчемне і непотрібне. а фінансування культури це лише цинічний дербан державних грошей на нікому не потрібні проекти. Але ж ні. Культура – це постійна і нескінченна боротьба за розток і утверджений рис народу нашого в нас, в нашому народі, в нашій державі і поза межами нашої держави. Військо дуже потрібне для повноцінної держави, але не військо його для держави, а культура. Бо лише культура відповідає на запитання, хто ми є і для чого ми є. Бо лише культура формує наш світогляд, формує наше розуміння добра і зла, наше розуміння цінності нашої мови, цінності нашого народу і цінності нашої держави. Бо не економіка і не політика, але культура змусила українців стати на захист українського народу, як в 2022 році, так і в 2014 році, так і в 1943 році, так і століття перед тим. Правильна культура формує українців дух, що тіло рве до бою, рве за волю, щастя і долю. І тому життєво необхідним є першочергове і як найшідріше фінансування культурних потреб українського народу, а особливо в час війни. Провал державної політики в культурній сфері. Ми самі щоденно бачимо з безлічі відомо ганебної примусової мобілізації в Україні. А ця ганебна промусова мобілізація стала можливою лише тому, що закінчилось добровольцем, тому що закінчились культурні люди в Україні. А ті, що залишились, не розуміють сенсу захисту батьківщини, не розуміють сенсу свідомого ризику своїм життям за утвердження силою зброї, свого права на своїй землі. Вони не хочуть і на війну, бо міністерство культури за 500 днів війни не спромогло утвердити україноцентричну свідомість в українцях тилу, і це в умовах безпрецедентного підйому рівня патріотизму українців, безпрецедентного добровольчого і волонтерського руху в Україні. Бо в Україні не мало бути жодного росіянського пам'ятника, жодної росіянської книги, жодної росіянської пісні, фільму, мультфільму, і жодної постивної згадки про росіянців теперішнього і про росіянців минулого. Бо не мало вже мало бути знято і цілодобово показуватись по телебаченню сотні фільмів і передач про війну, про Азовсталь, про Бучу, про Херсон і Бахмут, про незичення незичених героїв народу українського, теперішнього і героїв минулого. Бо мали бути зняті сотні вільним і передач про геноциди українського народу, здійснені росіянським народом, припромусовосійщення українців про системне вбивство найкращих синів доньок українського народу, творців української культури, еліти українського народу, про безкомпромісну боротьбу українців за українську ідентичність про цьому століть. Бо мало бути вже давно виметене все росіянське, алено з усіх сфер життя українців. А жорстка українізація та системна пропаганда української ідеології мали дати рясні плоди у формі численних. Культурних українців, готових добровільно стати на захист своєї батьківщини і знищити всіх росіянських окупантів. Фінансування нашої культури то є фінансування нашого майбутнього. І тому держава має щедро фінансувати всі проекти, метою, яких є на базі традиційної української культури, розвивати найкращі риси народу української, формувати українця майбутнього, висококультурну, високорозвинену людину і до розбудови нашої батьківщини. І перетворення нашої прекрасної української держави в високорозинну державу з найвищим рівнем розвитку культури, освіти, науки, економіки, демографії, свободи, справедливості і людського потенціалу. А щодо фінансування зсу, то повірте, правильно перетрусивши державні і місцеві бюджети, можна без особливих зусиль знайти десятки мільярдів гривень і перенаправити їх на потреби військово-промислового комплексу і збройних сил України. Слава Україні! Слава величному українському народу!